У холі філармонії розташувалося десять видавництв. Їхні представники привезли нові книги. Обрати щось для себе прийшла черкащанка Тетяна Гришенко.
Тут, ну, на всякий смак, всім, що подобається. Ціни взагалі доступні, я вважаю, тут є. Тому я дуже задоволена і я чекала його. Для любителів книги це свято.
Любить читати і цікавиться літературними новинками, тому з подругою прийшли на відкриття фестивалю, каже одинадцятирічна Василіса Томас.
Тут ну, є не просто книжки, а навіть якісь манги чи щось таке, чи комікси, та цікаві деякі книжки навіть.
Вчетверте до Черкас приїхала письменниця зі Львова Дара Корній. Каже, такі фестивалі для неї чудова нагода поспілкуватися з читачами. У неділю для них презентує свій новий роман «Троян зілля».
Соціальна тема, яка розповідає про жінку, котра дуже хоче дитину, але не може народити. У нас буде презентація в неділю о дванадцятій годині, і ми будемо говорити на цю тему не тільки з Дарою Корній, як з письменницею, а й з психологом, і з лікарем, акушером-гінекологом.
До зустрічі з читачами готується і черкаський зоолог Максим Гаврилюк. Каже, вперше написав книгу для дітей про тварин.
Для мене, як для викладача, дуже цікаво було спробувати донести свої знання до юних читачів. Це цікаві розповіді про тварин. Тобто, якщо дитина цікавиться тваринами, вона знайде тут дуже багато цікавого.
Український комікс для дітей з технологією доповненої реальності про персонажа Нокса презентує сьогодні письменник та розробник ігор Антон Хуснутдінов з Києва.
За допомогою додатку спеціального ми наводимо і можемо оживити кожну сторінку даного коміксу. Така технологія дозволяє, дозволяє більше зануритись у історію персонажа, роздивитись його емоції, атмосферу даної сцени. Герой Нокс, він закохується у дівчину, їде у місто за нею, але там він знайомиться з друзями і його спіткають не, не зовсім ті ситуації, які він очікував.
Не пропускає книжковий фестиваль і черкащанин Віктор Павлік.
Познайомитись прийшов із літературою, яка вийшла останнім часом. Ті роки я був постійно, по два, по три рази.
Готові дивувати відвідувачів різноманітністю програми протягом трьох днів фестивалю, каже організаторка Людмила Фіть.
Дуже круто, коли письменники приїздять не просто на одну зустріч, а вони будуть усі три дні. Сьогодні ми будемо грати в «Що, де, коли», будемо змагатися, будемо розбиратися теми, які, молодіжні теми, за які найбільше хейтять. Будемо перевдягатися на етностімпанк вечірці.
Е, Під дримбу дзигу будемо танцювати, будемо робити різні ляльки, ну і будемо читати книжки.
Створення коміксу, гра професійних баскетболістів проти письменників, декламування віршів, зустріч із Вахтангом Кіпіані, презентація книг від Андрія Кокотюхи, казки від Сашка Лірника та спілкування з Яніною Соколовою та ще десятком авторів. Музично-поетична програма та дитяча зона. Все це очікує на гостей фестивалю завтра. Тетяна Зозуля, Максим Шевченко. Новини на Суспільному. Черкаси.